По-перше, всім привіт! Я Крістіна, ласкаво прошу на мій канал та мій новий влог. По-друге, сьогодні 1 вересня, початок осені. По-третє, ми переїхали. Я, як обично, зі своїми дульками на голові, щоб в мене була більш-менш нормально вкладена чолка. Не дуже це допомагає, звісно, але ладно. Хочу зробити цей влог простим, показувати звичайні рутинні побутові справи, але спочатку хочу вам показати процес нашого переїзду. 1, 2, 3, 4. Сказати, що я в шокі, це нічого не сказати. По-перше, я в шокі з того, що ми нарешті переїхали сюди. По-друге, я в шоці з того, скільки речей ми з кумом та другом заносили. По-третє, я в шоці з того, як мені це все тепер розпакувати. Я просто згадую те, як я це все пакувала, збирала. А тепер мені ось оце все, і це тільки в цій кімнаті, треба кудись по полочкам, по шкафчикам розпіхати все. Квіточки, ось тут посуд, там взуття, одяг, одяг, іграшки, одяг, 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 матрас з ліжка, ось тут ще одяг, там он іграшки, велосипед, самокат Тьомин. Тут я ж десь писала, а воно з того боку написано, що там посуд, декор різний, декор чашки, там посуд, тут... А що тут? А, там фотографії. Два чемодана з нашими речами, пральна машинка, яку ще треба буде підключити. Тут також посуд, там пилосос з утюгом лежать. Іграшки, іграшки, санки треба ще сусідці віддати, мікрохвильовка, яка не працює. Ще я в шоці з того, скільки роботи мені тут треба зробити. Повідмивати, почистити, ось дзеркала, все повикидати не потрібне. Коври снять зі стін, я це не люблю, це буде лежати на підлозі. Поставила тут квіточки на підвіконні. Ось тут одна стоїть, тут стоїть дві, сюди трохи поставила. Все, звісно, ще буде переставлятись, змінюватись, але найголовніше те, що потрохи речі я розгрібаю, їх стає тут набагато-набагато менше. Але ще, ну прям дуже, на жаль, багато роботи. Це, до речі, сміття. Взагалі, я би хотіла, щоб в цій кімнаті була не спальня, а вітальня. Тобто поміняти цю кімнату і ту кімнату місцями. Зняти ось цей ковер, його покласти на підлогу, а на тому місці біля тої стінки поставити телевізор. А з цього боку, біля цієї стінки, щоб був диван, і також, щоб тут були оці всі шафи з посудом і так далі, тому подібне. А в тій кімнаті, щоб от була наша спальня і дитяча кімната.
Оце, от, звісно, було просто б ідеально, але це, напевно, буде зробити проблематично, бо треба буде просто всі шафи, це все переносити, міняти місцями, а вони дуже важкі. Особливо диван буде дуже важким. Я не знаю, чи вдасться це все зробити. Було б, звісно, дуже круто, якби мені це все вдалося зробити. Так як сьогодні 1 вересня, у дітей починається новий навчальний рік. З 9 до 11 у них будуть заняття. На 12 у Тьоми стрижка у хрещеного, він у нас барбер, тому водимо Тьому до нього. Запрошую вас провести сьогоднішній день разом зі мною. Відвела дітей на заняття, скоро вже буду виходити йти за ними, бо взагалі вони з 9 до 12 на заняттях, але сьогодні в перший день Тьома до 11, Олівія до 12, але Олівку заберу разом з Тьомою об 11, бо о 12 у Тьоми стрижка в барбершопі у хрещеного. Я не знаю, як я це тільки що все так сказала швидко і не запнулась жодного разу. Коли ми зайшли на територію закладу, у дітей було стільки радості, стільки емоцій, вони махали привіт кожній статуетці, яка там стояла на дворі. Коли ми зайшли в групу і Тьома побачив вихователя, у нього було стільки щастя в очах, він почав її обіймати, він радів. І от таким щасливим, стільки от щастя, радості у нього було в очах, от таким щасливим я його ніколи не бачила. І я дивилась просто на цю всю картину, і мені плакати хотілося від побаченого. Коли я вже залишила дітей з вихователями, вийшла, я йду, і я не розумію, а що мені робити, куди мені йти. Просто я розумію, що у мене є 2 години, і на що от мені витратити ці 2 години, куди мені піти, що мені робити. У мене була якась така розтіряність, <laughs> я правда, я не знала, що мені робити, куди мені йти. В итоге Кристина пішла в Аврору, Кристина пішла в АТБ, взяла смаколиків дітям. Зараз забігла от додому, зараз вип'ю швиденько кави, щось поїм швиденько і буду йти за дітьми.
Поки діти спали, ми з татом перенесли телевізор в цю кімнату і поставили на ось цю тумбу. Ще зранку на ній стояло дзеркало, я в ньому знімала відео, а тепер ми дзеркало зняли і поставили на цю тумбу телевізор, бо це єдина тумба, на яку він поміщається. А ще я вирішила помити вікна, і все б нічого, але вони брудні зсередини. В принципі, їх можна роз'єднати, помити всередині, але для цього треба купувати там якийсь поролон, силікон, щоб потім назад його зімкнути, це вікно. Тому поки що помию так. Звісно, тут ще дуже-дуже-дуже багато роботи, це все треба ремонтувати, робити ремонт. Ну, коротше, це не сьогодні. Добрий ранок. Результат вчорашньої стрижки: з другої спроби вдалося ось це зробити. І то трішечки ось там збоку Тьома вже не дав підстригтися. Стільки було крику, що я думала, сусіди на мене викличуть поліцію. Це було перший раз, коли Тьома так сильно кричав, взагалі не давав підстригти. Коротше, це була, напевно, наша остання стрижка. Хай волосся відростає у Тьому, бо ще одну таку стрижку я більше не витримаю. 7:30. У мене уже на ліжку купа іграшок, печива, одягу, який будемо вдягати. Все ж таки було дуже класною ідеєю поставити телевізор ось тут.
Fed up of feeling so downhearted, moaning every day about life. I wanna finish up everything I started, take a chance and roll the dice. A brand new, I wanna feel brand new.
Повернулась додому, щоб швиденько занести те, що я взяла на секонді. Я вся мокра просто на вулиці, так жарко. Ми виходили, було так прохладно, що я малим оділа кофти з довгим рукавом, сама думала йти в толстовки, а потім перед виходом думаю, ну, напевно, краще все ж таки я вдягну футболку. І в итоге футболки мені жарко. Як обично, мені от скоро вже через 4 хвилини треба виходити. Крістіна що робить? Крістіна хоче показати, що ж вона купила на секонді. Я зайшла в 2 секонди і взяла я дещо із відділу люкс і просто на вагу звичайний товар. У першому секонді, який я, до речі, показала в своєму відео, було вже досить таки мало речей, тому що це був останній день перед завозом. І от що я взяла для дітей. Олівії Ось таку толстовочку, ось таку ще кофту і Тьомі ось таку рубашку. У другому секонді собі я взяла ось такі довгі, широкі штани. Не знаю, буду ходити в них на вулицю чи вдома, але вони, в принципі, в дуже таки гарному стані. І ще ось така рубашка з довгим рукавом. Тут такі прикольні, красиві, різнокольорові цяточки, крапельки. І далі з відділу люкс для дітей. Для Олівії ось такий костюм, чимось схожий на шкільний. Не знаю чому, навіть з бірочкою. Для Тьоми ось така футболка. Ззаду ось такий ще малюночок. Ще одна футболка. Спереду, звичайно, чорна, ззаді написано Happy. І коли я побачила це, я зрозуміла, що це буде просто найулюбленіша Тьомина рубашка, тому що вона з акулами. Вона йому дуже сподобається. Я впевнена на цьому на 100%. В другому секонді вийшло все приблизно на 450 гривень плюс-мінус, а в першому секонді вийшло менше, ніж на 30 гривень. На годиннику 11:00 треба вибігати за дітьми. І ще сьогодні у Тьоми на 12:20 заняття в розвиваючому центрі. Раніше ми ходили на 8:30, але так як ми тепер ходимо на інші заняття, то перенесли ці заняття на 12:20, щоб було трошки пізніше.
You've got your dreams, I've got my dreams. Together we're so clever, everything can be redeemed. I've got my dreams, you've got your dreams. Together it's forever now, everything it seems brand new.
Покажи акулу.
Brand new. Oh, everything is brand new.
Ого.
Brand new.
Тільки я хотіла вирівняти волосся, і що ви думаєте, у нас вимкнули світло. Все через те, що у нас довбані сусіди, які позавчора атакували наше місто знову шахедами, і вони влучили в підстанцію, яка живить електроенергією все місто. І, слава Богу, почали вже потроху вмикати нам світло, хоча б на декілька годин. На сусідньому мікрорайоні взагалі там, здається, ще не вмикали жодного разу світло, бо генератор в супермаркеті просто працює постійно, грубо кажучи, його там вимкнули на півгодини, годину, і все знову вмикають. І це, блін, так тарахтить. Це просто, коли його вимикають, просто так тихо <laughs> стає одразу. Не будемо про погане. Сьогодні 6 вересня, і зараз я збираюсь, хотіла випрямити волосся, але, ну, в принципі, і так пойдет. Нафарбувалась, бо треба мені йти на манікюр. У мене знову біда, як обично. Там ще Тьома на фоні кричить. Зараз вже буду вдягати. Що? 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 Сподіваюсь, нам нічого не завадить зробити новий красивий манікюр перед моїм днем народження, який буде завтра.
Оце справжній добрий ранок. З днем народження, Крістіна!
One on your side. When it feels like there is no one to inspire you, then somehow out of the blue, it comes to you, yeah, you, yeah, you. Like a couple trying to have a child. They've been trying for years, that's all they dream.
І хризантеми, і троянди, і ще троянди. Це від тата, це від Сережі, це від Сережиної мами. Тут є і привітання, і від Сережі до місяця і назад. І, до речі, сьогодні ще п'ята річниця того, як ми почали зустрічатися з Сережею. Да, ми почали зустрічатися на моє день народження. Написав мені Сережа, що мені треба зараз ходити в одне місце. І він не сказав, навіщо, не сказав, що мене взагалі там чекає, тому зараз беру Тьому і піду туди разом з Тьомою. Виявляється, це був подарунок не від Сережі, а від подруги. І павербанк – це дійсно те, що треба зараз, коли немає вдома світла. Дуже класна штука. Тобто світла у нас немає сьогодні з 8 години ранку, тобто вже 9, 10, 11, 12, 13, 5 годин вже немає світла, тобто воно було вночі. У нас що вночі я зарядила все, що можна було зарядити, а зараз світла немає, телефон у мене майже вже був розрядився, і я вирішила зарядити його новим павербанком, а той хай лежить в тривожному рюкзаку про всяк випадок. В кімнаті просто неймовірний аромат, пахнуть і хризантеми, і троянди, он там вони у мене біля ліжка стоять. Я вирішила, що я зроблю з Сережиним букетом те саме, що я зробила минулого разу з його букетом. Я засушу його, ось що у мене залишилось з минулого букету. Це дуже класна ідея, дуже красиво так засушувати квіточки. 26 років. В смислі, наче щось нещодавно мені було 18, 19, потім 20. А на свій 21 день народження я почала зустрічати Сережу, і ось ми вже 5 років разом, і у нас двоє дітей. Якщо чесно, тоді, 5 років тому, я думала, що ми просто вийдемо, поп'ємо кави разом, зустрінемось, поспілкуємось, познайомимось, і все, на цьому все закінчиться. Але от як виявилось, 5 років вже разом. У нас все так швидко з Сережею закрутилось. Я цьому дуже рада, рада тому, як склалось наше життя з ним. І я вірю в те, що попереду буде тільки краще. Все, іде, бувайте, сідай. Все, пока. Пока.
Где она мне не видно?
Пока. На заняття сходили, трішки погуляли, ледве забрали дітей з того дитячого майданчика, з горем пополам ми дійшли додому, вклала дітей спати, і на цьому моменті можна закінчувати цей влог. Дякую вам за те, що ви подивились це відео. Обов'язково залишайте свої коментарі з приводу цього влогу внизу. В коментарях пишіть, що вам сподобалось, що не сподобалось, які б ще відео ви хотіли побачити мене на каналі, пишіть свої коментарі внизу. Обов'язково підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно, вас вже майже 1000, тому давайте вже нарешті доб'ємо цю першу 1000. А ми з вами дуже скоро побачимось. Бувайте!